Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо з вами пельмені. Це тісто ідеально підходить саме для пельменів, воно не розварюється, добре тримає форму і також їх сміло можна заморожувати. Після заморозки вони не розварюються і тримаються, тому давайте готувати. В стакан або в мисочку вибиваємо одне яйце. Я використовую стакан, так як вимірюю всі інгредієнти саме стаканами. Додаємо воду і ще раз все добре перемішуємо. В окрему миску просіємо борошно, до борошна додаємо сіль, перемішуємо виделкою все, робимо всередині невеличку ямку і вливаємо туди рідкі інгредієнти. І також вливаємо сюди олію. І замішуємо тісто. Спочатку тісто я вимішую виделкою, а далі вже вимішую його руками. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ось таке тісто виходить, вам може показатися, що воно не домішане, нічого страшного. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо приблизно на сорок хвилин. За цей час воно добре відпочине і відстоїться. Після чого розкатуємо тісто на робочій поверхні, присипаючи борошном, розкатуємо в тоненький пласт і вирізаємо кружечки за допомогою вирубки або стакана. Також це тісто можна розкатувати і для пельменниці, і готувати пельмені на ній. Як вам зручніше готувати пельмені, так і готуйте. Я інколи готую на пельменниці, а інколи, коли маю багато вільного часу, ліплю руками. Для кружечків я взяла невеличкий стаканчик, і у мене виходять ось такі кружечки. І тепер починаємо ліпити пельмені. Для начинки я взяла звичайний свинячий фарш, додала спеції, за смаком цибулю. Ви ж готуйте фарш за вашим смаком. Беремо один кружечок тіста, розминаємо його, робимо трішки плоскішим, викладаємо трішки фаршу, ліпимо спочатку ось такий маленький вареничок, а далі краї защіплюємо і виходить ось такий пельменчик. Варимо пельмені в кипящій підсоленій водичці. Після того, як вони вспливли, варимо приблизно ще п'ять-сім хвилин. І все, готові пельменчики викладаємо на тарілку, додаємо за смаком масло, сметанку. Також можна посипати їх перчиком і смакуємо. Це дуже смачно, тому обов'язково спробуйте приготувати саме це тісто. Я впевнена, вам також воно дуже сподобається. А я кажу вам усім смачного та до нових рецептів!